Добрий ранок, день чи що у вас зараз. Ми будемо з вами робити ось таку класну базову силянку. Вона в мене жовтого кольору. І ось тут є такі е, великі намистинки, вони трошечки яскравіші. Ви можете зробити тон в тон, але якщо хочете такий невеличкий акцент, то краще робіть або іншим кольором, або, до речі, якщо ви будете робити білу, дуже круто срібним. Воно взагалі так дуже гарно виглядає. Але я вирішила все одно почати з жовтої. Тож, дякую моїм спонсоркам. Я вас всіх дуже люблю, ціную. І, в принципі, ви можете доєднуватись і бути ще більшою спільнотою спонсорів на моєму каналі. Або просто ставити лайки, підписуватись на канал, не забуватись. І, і ай, коре. Я вибачаюсь, я не спеціально, чесно, він просто оре завжди, а там, коротше, заважає він роботі. Роботі він іншій заважає. Бо я не одна живу вдома. У мене є ще коханий, <laughs> котрий працює. А він оре. А вже холодно. Тож, підписка, лайк, коментар по бажанню. Я вас всіх люблю, цілую, ціную. І дивіться майстер-клас. І до нових зустрічей. Те, що я казала, основний колір такий більш молочний, а знизу в нас такий жовтий. Ще можна зробити більш широку силянку, просто додати, хто вміє користуватися і малювати схемами, просто пододавати такі самі петлі, як ось тут, так, оцю от петлю з семи намистинок, і зробити тут, наприклад, три або чотири петлі, і вже потім ось ця от нижня петля. І буде у вас гарна, широка така ефектна силянка. Але ми зараз будемо робити цю, можливо, пізніше і широку я зроблю. Тож, набираємо перший стовпчик. Я беру спочатку одну велику і проходжу крізь неї ще один раз. Вона буде як стоп використовуватись, щоб не так сильно совалась наш перший рядочок. Є. Тепер я набираю двадцять три намистинки звичайні. сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять і три. Одну велику намистину.
та п'ять звичайних. Ось це наш перший набор. Тепер проходимо, відраховуємо після великої намистинки п'ять і проходимо в шосту голкою. Пройшли і зробили ось таку петлю. Далі в нас крок іде в сім намистинок. Набираємо сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут так само ми відраховуємо сім намистинок. І у восьму ми проходимо голкою, але ми проходимо ще крізь чотири намистинки, тобто всього п'ять у нас намистин, через котрі проходить голка. Ось такий у нас крок виходить. І набираємо чотири намистинки і проходимо в останню жовту намистинку. Все, це є наш перший стовпчик. Зверху в нас набираємо чотири намистинки і проходимо крізь другу. Пройшли. Набираємо десять намистинок і проходимо крізь четверту вільну намистину, пропускаючи весь оцей ряд, що ми набрали. Тепер дев'ять звичайних, одна велика та п'ять звичайних. І тут ми в шосту намистинку, якщо відраховувати від великої, або в четверту, якщо відраховувати зверху. Робимо петлю, набираємо сім і знову проходимо в четверту і крізь п'ять. Все, і в нас кроки, як ви бачите, це всі однакові, тобто ми вже якби рапорт зробили. чотири набираємо, проходимо в другу.
І тепер вниз, вверх, вниз, вверх. Тобто тут крок у нас в чотири, потім в десять, потім дев'ять звичайних, одна велика, п'ять звичайних, потім сім і потім чотири. І отак от воно туди-сюди ходить. Давайте ще трошечки зі мною поосиляємо. чотири, в другу, десять, четверту вільно, дев'ять звичайних, одна велика, п'ять звичайних. Проходимо шосту знизу або четверту зверху. Підтягуємо, не роняємо. сім набираємо, четверту та крізь п'ять, чотири в другу. Все. І робите так, в мене знизу оцих от, ну, стовпчиків, в принципі, вийшло. Тобто ви можете по великим намистинкам орієнтуватись. В мене їх вийшло сімдесят шість. Все, дякую за увагу. Такий дуже короткий майстер-клас. Якщо вам сподобалась прикраса, робіть її. Робіть, відмічайте. Мені дуже приємно, коли мене відмічають в сторіс. Ну, як мінімум, це е, зайвий привід скинути щось в сторіс. Все. Всіх обійняла, всіх до зустрічі!